Зустрічаємо нове надходження. Це Toyota Corolla п'ятнадцятого року автомобіль на бензиновому двигуні об'ємом один і чотири. Дуже надійне авто, в принципі, тому що це Toyota, і також е, непроблемний двигун. По комплектації у нас є парктроніки в круг. Стан по салончику ідеал. Машинка весь час їздить з чохлами, там у нас також тканина в ідеальному стані. Пробіг у машинки всього-навсього сто тридцять сім тисяч кілометрів. У машини є повна сервісна історія з офіціального ділера, є у нас електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, кермо також в чохольчику, під чохлом стан ідеал. Також ми маємо мультимедію, є у нас кондиціонер та підігріви передніх сидінь. Це у нас отак гарненько прячеться та ось такий має вид машинка. І, до речі, маємо ми також шестиступенчату коробку. Ось така машинка. Приїхати та подивитися її ви можете за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Працюємо кожного дня і також нагадуємо вам, що у нас є кредити, обміни та лізинг.